10 років. Саме стільки часу житель села Вільховець Василь Цьолків допомагає українським захисникам і захисницям. Волонтерську діяльність він розпочав ще у 2015 році під час антитерористичної операції.
Ще на фронт не їздили, тоді ще було АТО, але я збирав продукти, то на селі, і ми возили тут Ternopil на Білу, на фуру і відправляли на схід.
Спочатку разом із односельцями збирав продукти харчування та доправляв їх до Тернополя, звідки гуманітарну допомогу вантажівками відправляли бійцям у зону бойових дій. За словами Василя, у 2022 році, коли бойові дії розгорнулися у Бучі, Ірпені та навколишніх містах, він вирішив самостійно доставляти допомогу туди.
Я возив продукти з Києва, з бази, то возили ми. А потім щось Бог побудив серце поїхати туди на Донбас. Поїхав на Донбас, перший раз поїхав, дивлюся, танки їдуть, БТРи, думаю, я щось та поїхав, щось так як воно непривично, але дістав бажання їхати до наших хлопців, до наших захисників, щось їм привезти, провідати їх. І так до цієї пори їдемо. Ну, першу волонтерську діяльність я розпочав у 2015 році.
За словами Василя, запити отримують від бійців різних бригад. Каже, це можуть бути медикаменти, продукти харчування, плівки, маскувальні сітки, буржуйки, теплі речі, засоби гігієни та інше.
Ще на фронт не їздили, тоді ще було АТО, але я збирав продукти, то на селі, і ми возили тут Ternopil на Білу, на фуру і відправляли на схід до наших захисників.
Аби підтримати захисників та захисниць та якнайшвидше закрити їхні потреби, на Борщівщині об'єднуються жителі Мельниці-Подільської громади.
Ну, наше село Вільхівці долучається, люди готують вдома їду, варять, печуть, маринують, квасять, коптя. І садик теж на Вільхівці, ось сьогодні далі діти зносили до садику коробочки нашим захисникам. І школа наша допомагала, і сьогодні Мельницька школа нам дуже допомогла, Струбчина села, вони теж не раз допомагали нам.
У поїздки з гуманітарною допомогою на передову Василь Цьолків вирушає разом із волонтером із села Збручанське Василем Моциком. Він свою благодійну діяльність розпочав із приходом Великої війни. Чоловік ділиться, уже навесні 2022 року відбулася його перша поїздка на фронт.
Тоді в перші поїздки то ми взагалі дуже багато їздили, бо була ще можливість доїжджати, починаючи від, як то кажуть, від Волноваха, де Маріуполь, туди, і до Харкова ми все проїжджали, весь фронт. Зараз вже їдемо в конкретне місце, тому що вже нема під'їздів.
Василь Моцик розповідає, цього разу частину зібраної допомоги спершу доправлять до Павлограда, а звідти бійцям у Покровськ, Краматорськ та Слов'янськ.
Бачите, вінігрети, голубці, салати, котлети, солодке, все таке, що необхідне, таке, щоб сів і з'їв.
Ваша капуста.
Все готове. Ну і так, веземо ще капуста, картопля, то що, буржуйки, плівка.
Буржуйки є, пленки, все.
За словами волонтерів, раніше допомогу доставляли й на інші напрямки, аби підтримати якомога більше військовослужбовців. Зокрема, це були Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька та Сумська область. Нині ж їдуть туди, куди ще є можливість дістатися.
Відвіз.